З Євангелія від Марка. Того часу Ісус попрямував у землі Тирські і Сидонські, і, ввійшовши в дім, Він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але Він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня, родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Дозволь спершу, щоб наситилися діти, бо недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей». І він сказав їй: «За це слово йди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов з неї.